чотирнадцятого листопада – Всесвітній день боротьби з діабетом. В Чернівцях безкоштовно визначали рівень глюкози в крові та надавали консультацію. Міністр охорони здоров'я Олександр Аніщенко у вихідні з робочим візитом відвідав Чернівецьку область. Унікальну книгу-фотоальбом, присвячену Володимиру Івасюку, презентували у Чернівцях. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. чотирнадцятого листопада – Всесвітній день боротьби з діабетом. Цукровий діабет посідає третє місце серед причин смерті людей після серцево-судинних і онкологічних захворювань. До того ж, у людей із надлишком цукру в крові у п'ять разів більший ризик інфаркту і інсульту. Наразі в Чернівецькій області нараховується близько тридцяти тисяч хворих на цю недугу, але насправді, кажуть фахівці, ця цифра набагато вища. Найпоширенішими симптомами захворювання є спрага, збільшення кількості сечі, слабкість, втрата ваги та порушення зору. На театральній площі у Чернівцях до Дня боротьби з діабетом всім охочим безкоштовно визначали рівень глюкози в крові та надавали консультацію.
У всьому світі існує гасло: цукровий діабет – це не захворювання, це спосіб життя. Ну так сталося, не працює підшлункова залоза, не виробляє в достатній кількості, наприклад, інсуліну, якщо мова йде про діабет першого типу. Ми навчимо пацієнта працювати замість цієї підшлункової залози. Існують школи самоконтролю, тобто школи хворих на цукровий діабет, де хворі проходять навчання і навчаються, як жити зі своїм діабетом. Нічого страшного немає, життя не закінчується.
Міністр охорони здоров'я Олександр Аніщенко президента не послухав і після візиту глави держави таки поїхав у Київ. А у вихідні з робочим візитом таки відвідав Чернівецьку область, оглянув медичні заклади та розповів журналістам, наскільки Буковина готова до глобального реформування медичної галузі.
Керівництво країни планує, аби система охорони здоров'я з дві тисячі дванадцятого року стала доступною, відповідала вимогам населення незалежно від фінансового становища людини та, найважливіше, була якісною. Аби забезпечити останній пункт, наголосив міністр, найперше потрібно покращити рівень роботи сімейних лікарів.
Те патологии, которые выявлены, позволяла нам сразу и немножко по-французски, семьдесят два процента, кажется, населения обслуживается врачами первичного уровня.
З цим у нас в області проблем немає.
Что у вас, кажется, создано уже э, семь центров первичной медицинской помощи.
Сейчас наши коллеги в области отрабатывают схему, как будет построена с две тысячи двенадцатого года система первичной помощи. То есть идет теоретическая, практическая наработка. А с две тысячи двенадцатого года э, мои коллеги будут приступать уже к практической реализации этой работы. Во-первых, посмотреть, как организована вернее, начиная с пилотных регионов, ну и касаясь и а, могли э, вредных привычек не есть одна.
Міністр Аніщенко зазначив, що Чернівецька область не страждає на брак кадрів. Дефіцит складає лише дев'ять відсотків у порівнянні, коли ця цифра по всій державі становить сорок сім. Разом із позитивними моментами міністр наголосив, що нічого особливого у нашому краї в медичній галузі немає.
Значит, так сказать, если ты, есть определенные, если позволите, коллеги, у вас ведь ничего супер уникального в системе здравоохранения Черновицкой области нет. Они примерно такие же, только с маленькими особенностями. Вот мы смотрим маленькие особенности, и самое главное, для меня главное еще встречаться с моими коллегами, услышать их мнение.
Олександр Аніщенко після відвідин обласного діагностичного центру та дитячої клінічної лікарні повідомив, що помічає позитивні тенденції. Зокрема, його потішило будівництво хірургічного корпусу дитячій лікарні. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Голова Чернівецької державної адміністрації підбив підсумки приїзду президента. Візит глави держави Михайло Папієв назвав дуже важливим і знаковим для регіону. А атмосферу, в якій він проходив, сприйняв як прихильність президента до Чернівецької області. З урахуванням усіх настанов та поставлених завдань президента України, голова облдержадміністрації розповів представникам засобів масової інформації про декілька основних напрямків досягнення успішності Буковини.
Сума дванадцять мільйонів гривень для оплати житлово-комунального по міністерству висадці садів у нас профінансовано на дев'яносто вісім ФЕП.
Зокрема, Михайло Папієв виділив необхідність розвитку агропромислового комплексу та туристичної галузі Чернівецької області.
І для інформації вам саме головне, що ми змогли презентувати Чернівецьку область разом з програмою розвитку на до дві тисячі п'ятнадцятого року, де ми чітко визначили пріоритети, оці три основних кластери, за якими буде здійснюватись розвиток Чернівецької області. І ми визнали, і я це відзначив в своїй доповіді, що так, ми не можемо, наприклад, за обсягами промислового виробництва змагатися з областями Східної України. Це абсолютно реальне явище. Нам треба визначити ті пріоритетні точки, там, де ми можемо показати унікальність і привабливість Буковини.
Унікальну книгу фотоальбом, присвячену Володимиру Івасюку, презентували у Чернівцях. Над новим виданням працювала вся родина композитора. У збірку увійшли спогади про Володимира та фотографії. Адже Івасюк був ще й талановитим фотохудожником та майстром інструментальної музики. З цими менш відомими талантами і намагалися познайомити людей організатори презентації.
Вечір презентації нової книги Володимир Івасюк «Відлуння твоїх кроків» відбувся в Чернівецькому органному залі. Разом із мелодіями, написаними Володимиром, звучали тут і добрі слова його друзів та родичів. Адже нова збірка – це унікальні спогади тих людей, які знали композитора, які спілкувалися з ним і товаришували.
Спогади про Володю, вони мене воскрешають. В тому, тому часі, коли я ще був значно молодший, і приємно просто згадувати. А як їх сприймає суспільство, ну, напевно, нормально, тому що я не чув поганих відгуків.
Унікальною цю збірку фахівці називають ще й тому, що вона містить в собі фотороботи Володимира Івасюка. Його світлини вже давно оцінили відомі майстри фотографії.
Один голос заявили, що Володя – це був теж шлях його до високої слави, але Володя, у Володі перемогла музика, і він, він і Володимир, як бачимо, не помилився.
«Відлуння твоїх кроків» – це друга книга, яку впорядкувала сім'я композитора. Перша збірка «Володимир Івасюк. Вернись із спогадів» видана декілька років тому. Але на цьому, кажуть родичі Володимира, вони не зупинятимуться.
Ми тільки недавно видали великий том музичних творів, а ще на часі інструментальні твори, а ще на часі інші його речі. Ми не маємо, наприклад, книги листування, хоча Буковинський журнал у чотирьох числах видрукував те листування, яким володіє музей. Але це ще не все і багато роботи попереду.
У новому альбомі зібрані не лише інтерв'ю, статті та документи про Володимира Івасюка. Тут є багато інформації про останні дні митця, його загадкове зникнення та раптову смерть. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Нова та надзвичайно розпіарена книга Юрія Андруховича «Лексикон інтимних міст» після столичної презентації доїхала і до Чернівців. Автор протягом всього дня зустрічався із читачами, роздавав автографи та розповідав про магію числа один.
І ще він мандрував Франкфурт на Одері, Франкфурт на Майні. І він про це книжку написав і привіз в Чернівці, щоб показати всім нам гостам. Гостям.
сто одинадцять міст, сто одинадцять спогадів, історій та сто одинадцять оповідань, кожне з яких – це не просто сторінка книги, а сторінка життя самого автора.
Років я магія, я не знаю. Це, це далеке від магії, краще того не казати.
Юрій Андрухович каже, що у лексиконі є міста, до котрих він більше повертатись не хоче, а також і такі, які завжди навіюють приємні спогади. Перше місто у книзі авторові навіть для реалізації свого задуму довелось відвідати спеціально.
Восени дві тисячі шостого року, тобто через рік після того, як прийшла ця ідея, я написав перший текст до цієї книжки і для цього спеціально поїхав до швейцарського міста Арау, тому що на той момент у мене на літеру А були якісь інші міста, але жодне з них не було добрим для такого початку. А от Арау з його двома А було надзвичайно, на мій погляд, теж Вдалим початком.
Увесь лексикон інтимних міст – це суцільна магія чисел.
Чи можливо
Аби не відходити від цього, видавець поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц» продовжив загадковість
Чесних новин.
від того, що її ніде немає?
одиниці у вартості книги та місцях, де її можна придбати.
Ну, по-перше, ця книга – це не тільки книга, це стиль життя. Книга буде продаватись у ста одинадцяти книгарнях України за фіксованою ціною сто одинадцять гривень.
За кожну продану книгу Андрухович отримує свої одинадцять цілих одну десяту відсотка.
Вона місяцями лежала. Я боявся країнах, наприклад,
І насамкінець автор рекомендує читати книгу з будь-якого місця, у довільній послідовності, з кінця, початку чи середини.
майже до жодного з тих місць я, е, ясна річ, добровільно.
Головне, аби саме читання приносило задоволення. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Наразі це усі події. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті A C C точка N U A та в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим, за ми дізнаємось, якою буде погода. І пам'ятайте, якщо у вас багато справ і ви не знаєте, з чого почати, розставте пріоритети і зробіть перший крок. Далі буде значно легше. Вдалого вам та успішного тижня. Побачимось на п'ятому.